Всім привіт! До вашої уваги лот – це дрель шуруповерт німецького бренду Parkside. Ось так він виглядає. Він іде в такій коробочці пластмасовій. Ось так заводській. Давайте більш детальніше розглянемо, що у нас є усередині. Ось так відкривається коробочка. Ергономічний такий кейс є з ручкою. Відкриваємо. Що в нас іде? Є інструкція, де ви зможете більш детальніше ознайомитись. Далі йде зарядний провід Type-C. Ось такий. Далі йде набір з подовжувачем та 8 битами. Тепер такий кейс, сам дрель шуруповерт і ось такий кейс. Також підіймається оця частина і є внизу трошки місця для того, щоб ви змогли покласти туди сверла або що ви забажаєте. Ось так він виглядає. Сам цей дрель шуруповерт бренду Parkside. Акумуляторна батарея. Ось така, вона 3000 мА. Ось так вона підзаряджається. Вона інтегрована в корпус. Ось детальна інформація. Він постійно включений. Маю на увазі, коли ви натискаєте, він починає оберт. Також, щоб змінити, куди обертається праворуч або ліворуч, ви просто натискаєте ось цю кнопку, є індикатор, світодіод, зеленим це в праву сторону, червоним це в ліву сторону. Також є індикатор заряду батареї. Корпус виготовлений з металу, а також пластику. Є ось такий металевий патрон. Зараз вам покажу. Є дві швидкості. Це закручувати, а це засверлювати. Можете ось так просто перемикати. Це якби друга швидкість, а це якби перша швидкість. Ось так він виглядає. Така ручка ергономічна. Ціна даного дрелю шуруповерту всього 900 гривень. А за цим лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів, а також на наші Viber-канали. Всім дякую, заробляємо разом!